То є якась от реальна організація, яка може нагнути будь-якого адвоката, який не подобається, <clears throat> ну, просто керувати будь-ким. І цей адвокат, незважаючи на те, що він захищає якихось людей, сам себе захистити не зможе. Чи правильно я розумію, що ця асоціація має право, ну, ініціювати чи, ну, ну, якісь робити кроки, щоб взагалі позбавити адвоката там якогось посвідчення чи щось?
Mm, та-та.
Як, як це виглядає? Чи?
Але та, насправді процедура відбувається приблизно так, короткий алгоритм, як працює НААУ. Є адвокат, який пише якусь критичну публікацію в Фейсбуці чи статтю щодо того, як, як відбуваються є справи в адвокатурі. Після цього НААУ ініціює дисциплінарне провадження. Пише дисциплінарну скаргу щодо цього адвоката, от щодо Іллі написали таких скарг тринадцять, ну, він рекордсмен. Ось. Е, і пишуть таку скаргу, тоді дуже часто підконтрольні, не всі нас дисциплінарні органи, але багато з них є підконтрольні центру адвокатському, і вони приймають рі...
Що таке дисциплінарний орган?
Тобто, в, в, щодо адвоката, тобто, адвокати мають правила адвокатської етики і там інші певні правила. Тобто, то, та, в нас в кожному регіоні є свій орган, він називається кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури.
Ну, хто розглядає цю етику?
Коротко, тобто це такий, тобто квазісудовий орган, насправді, який щодо адвоката розглядає те, чи він порушив ці правила етики, чи не порушив правила етики. І потім може за це адвоката позбавити адвокатського свідоцтва.
І цей е, орган прислухається до думки Національної асоціації,
Ну, офіційно вони незалежні, тобто офіційно у нас в кожному регіоні вони, вони незалежні, потім є апеляційна інстанція, знаходиться в Києві, називається Вища кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури. Але, як ми бачимо, справді по практиці часто, не, що рішення, ну, потрібні щодо адвокатів, які критикують асоціацію адвокатів, керівництво приймає ці рішення, так щодо, наприклад, Іллі Костіна і, і приймалось. І через це, ну, наслідком цього може бути, що адвоката позбавлять адвокатського свідоцтва. От відомий кейс, який називав пан Костін, був з таким Андрієм Вишневським, який тоді навіть не був адвокатом. Він зупинив адвокатське свідоцтво і працював в Міністерстві юстиції, очолював так звану систему безоплатної правничої допомоги. І він на одній конференції в Верховному суді сказав, що стан адвокатури є плачевним. Фактично за цю фразу його позбавили потім адвокатського свідоцтва.
хоча він мав призупинене його.
Хоча він мав призупинити, і він діяв не як адвокат, а як державний службовець, тобто представник Міністерства юстиції. Сказав цю фразу, ну тобто, це свобода слова, ми живемо.
Це теж, це, до речі, теж ненормально, про це багато адвокатів написало навіть, про те, що от зараз був наїзд на Маселка як члена В Р П.
Так.
Тобто Маселко, не, він не адвокат зараз, так?
Він не діє як адвокат, так.
Він теж призупинився. А його карають за те, що порушення адвокатської етики, так? Тобто це...
Є більш системна проблема. Вища Національна асоціація адвокатів України стала, по суті, стала на позицію, що діючі судді мають підвищувати кваліфікацію як адвокати. Відповідно, судді, вони пишуть скарги на тих суддів, які не підвищили кваліфікацію. Мені є декілька випадків таких.
Але це ж цього нема в законі.
Це, це по суті, втручання в правосуддя буде.
А, давайте про оце підвищення поговоримо.
Цікаві речі.
Я про це читав кілька років тому, бо це, ну, я займаюся корупцією, так, дослідженням корупції. І оця історія, я не дуже в неї заглиблювався, але я читав кілька важ-, таких серйозних текстів про те, що іде серйозний корумпований потік грошей на підвищення кваліфікації. Ви там в двох словах сказали про антимонопольний комітет. Можна це вдвох так ширше розповісти?
Ви знаєте, із тих досліджень, які є в відкритому доступі, ну, так як я не причетний до корупційних грошей, то коментувати тут не зовсім правильно мені. Але із того, що є в відкритих джерелах, якщо брати перший такий серйозний документ, який був опублікований, це звіт по входженню України в Європейський Союз, і Рада Європи, відповідно перевіряючи, написала, що є великі корупційні проблеми, це їхній звіт, він опублікований, в допуску до професії. Тобто в отриманні свідоцтва, простіше кажучи. Щодо отримання чи підвищення кваліфікації, я, відверто кажучи, саме, саме про корупцію не чув, я чув про інше.
Наскільки я зрозумів, що... Ні, ну там йшлося про таке, я вам скажу, що я читав, так?
Про, про те, що це, по суті, фікція, яку просто збирання грошей.
Що коли... <clears throat> Ні, що коли лю... Що коли адвокат, що адвоката змушують підвищувати кваліфікацію.
Так.
Чи кваліфікований він, чи не кваліфікований, а, і він за це платить гроші.
Так точно. Да, все. Але проблеми немає підвищити кваліфікацію. Ти просто включаєш монітор, проходиш.
Ні, ну так, але ти не можеш заплатити гроші туди, туди чи туди.
Не... Да, це
Ти
Так, тільки, тільки одна, одна інституція є.
зловживання монополією, це не корупція, це зловживання монопольним положенням, абсолютно.
тільки в одній точку ти можеш, ти тільки в одну точку можеш
Да, да, так
Так, вона
принести ці, ці гроші.
точно. Так.
називається Вища школа адвокатури, і вона заснована Національною асоціацією
А, да.
Навіть якщо хтось інший проводить, то все рівно він платить гроші Вищої школи адвокатури, бо він, він отримує, якщо, наприклад, Рада адвокатів Київської області хоче проводити також підвищення кваліфікації, то вона має сплатити за акредитацію Вищій школі адвокатури.
адвокатів.
Ну, це, це абсолютно так. Це платна послуга, яка є монополь, яка є монопольною і, на мій погляд, є ознаки зловживання монопольним положенням.
Ні, ну це є один з видів корупції. Я коли там читаю студ...
Ну, можливо, якщо широко говорити.
я коли читаю там студентам лекції про корупцію, я кажу, є три види корупції. Да? Там перший крадуть е, на, на, на тому, що недо, недо, недоотримала держава доходи. Так? Е, ну, на податки, так, хтось не заплатив, чи акцизи. Там, чи... Другий на витратах, да, тендери провели. А третє – це коли держава <clears throat> тебе змушує комусь заплатити. Сама держава, ну, ніби участі не бере, так? Але така зроблена структура, що ти не можеш прожити, щоб комусь не заплатити. І тут така ж річ. Я читав, що це мільйони гривень, це не як копійки.
Ну, ми, ми рахували, ми не можемо порахувати, бо звітів жодних немає, але суто на такі прості підрахунки, що є сорок шість тисяч адвокатів, їм треба тепер вже п'ятнадцять годин на, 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 на рік, а це сто гривень за годину одну. Це ми порахували, що може бути близько ста сорока мільйонів гривень на рік.
Прекра...
Може.
Прекрасно.
Ми не маємо звітів, але
Ну, я думаю, реальна цифра набагато менша, не всі проходять, не всі, але все рівно мова йде, я думаю, ну десь про сорок мільйонів, п'ятдесят. Ну, от по моїм прикидкам, так, якщо б трошки поділити трошки.
Ні, ну, ну мільйон доларів чи там мільйон євро щороку, чому ні?
Да, десь плюс-мінус, да.
Да.
Плюс-мінус.
А, і я так зрозумів, що ви чули про те, що хтось скаржився в антимонопольний комітет, а він його не, ну, не, не взяв до уваги, да, цю, цю історію.
Скаржилася громадська організація, я особисто подавав скаргу.
І нічого?
Ні.
Ну, це дивно. Ну,
Більше того, цікава ситуація. Я подавав скаргу в північне відділення, а розглянув чомусь центральний апарат, хоча, як правило, навпаки. Або центральний апарат спускає на низ, або місцеві, ну, відфутболюють, або приймають рішення по суті, ну, відхиляють чи ні, але цікаво, що її підняли цю скаргу, а не на...